Гамарджоба або привіт по-грузинськи. Напевно, з такого нетрадиційного привітання ви уже зрозуміли, що сьогодні ми говоритимемо про мову Грузії. Словників та перекладачів не треба, адже я розповідатиму про неї українською. Грузинською мовою спілкується понад чотири мільйони людей в Грузії і понад вісімсот тисяч за кордоном. Мова важка і вивчити її справді непросто. Важка вона не лише у звучанні, але й у писанні. Тому для того, щоб вивчити кілька елементарних фраз, слід добряче попотіти. У грузинській мові всі слова звучать так. Мама – це тато, деда – це мама, бабія – бабуся і папа – дідусь. Головне – не переплутайте. Перед тим, як вимовити грузинське слово, переконайтеся у правильності його звучання. Адже можна опинитися у смішній ситуації, коли один неправильний звук кардинально змінює значення слова. Між іншим, у грузинській мові немає наголосів, тому вимовляти слід дуже уважно та обережно, якщо ви не знаєте мови. У грузинській мові всі слова пишуться з малої букви. Немає ні чоловічого, ні жіночого роду. У чомусь мова важка, але й також вона й легка, адже не потрібно думати, з якої літери писати слово. У грузинській мові є слова з восьми приголосних підряд. Зараз спробую його вимовити. Гвпрт сквніс. Ух, мало язик не зламала. А означає це слово стеля. Але це ще не все. У всевідомому грузинському творі «Витязь у тигровій шкурі» використовується слово з одинадцяти букв. Вимовляти його я навіть не пробуватиму.
ჩემთვის ძნელი, გულში დამრჩა მეგრძნობები, შენ თურმე ვერაფერს ხვდები.
У грузинській мові є дуже багато слів, подібні з українською. Наприклад, щоб викликати таксі, достатньо сказати «таксі». А у слові «телефон» достатньо змінити одну букву – телепон. Давайте спробуємо зателефонувати. Звичайно ж, окрім грузинської, у Грузії розмовляють ще й російською мовою. Нею розмовляють переважно люди старшого покоління. Серед молоді російська непопулярна, має дуже обмежене застосування. У горах нею взагалі ніхто не володіє. Зараз в Україні англійська мова претендує на те, щоб стати другою офіційною в Грузії. Діти вчать її у школах з першого класу. Грузинська мова є складна, дуже схожа на китайську грамоту. У її алфавіті є тридцять три літери. Протягом усієї своєї історії Грузія змінила аж три алфавіти. У тому, що прижився, є двадцять вісім приголосних букв і лише п'ять голосних.
Грузинська мова – одна з найстаріших мов світу. Її феномен у тому, що вона ще жива, адже багато стародавніх мов уже забуті. Як і в українській мові, в грузинській є безліч діалектів. На сьогодні понад двадцять. Крім грузинів, на грузинських діалектах розмовляють в Ірані, Туреччині та Азербайджані. Нахвамдіс або до побачення. З моєї розповіді ви, звичайно, не вивчили грузинської мови, але, сподіваюсь, знаєте хоча б декілька слів. До зустрічі! Па-па!